Я детально тут покажу вам. Напишіть. Але це було там. Так, окей. Так, і ще один пакунок у нас. Цього разу Укрпошта, ну, прям жахи. Я не спорю, вона і вийшла дешевше, ніж звичайно. Це самий дешевий баул. До речі. MP3 плеєр. Прик. Флешки немає. Значить, працює сам по собі. Так, як його включити? Х, З. Не знаю. Такий плеєр. Ерго. Подивимось, скільки він буде коштувати. Подивимось, скільки буде коштувати це все. Чогось прям дорогого я тут не побачив. Єдине, що може бути дороге, це плеєр, як на мене, і, можливо, щось із книг. А так, все інше, ну таке, 20, 30, 40 гривень. Не більше. Але, тим не менше, на цьому все. Всім дякую та до зустрічі.